Доброго дня, шановні колеги. У нас присутні 4 члени комісії з 6, тому комісія вважається актуальною і можемо починати роботу. У нас в усіх є порядок денний. Я пропоную проголосувати за порядок денний. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. Переходимо до розгляду першого клопотання, а саме постанова Кабінету міністрів України номер 961 від 13.08.25 року стосовно додаткових коштів освітньої субвенції в частині забезпечення харчування учнів закладів загальної середньої освіти у 2025 році. Загальна сума складає 993 тисячі 800 гривень. Це на харчування школярів. Виносимо на голосування. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Приймаємо. Наступне клопотання. Постанова Кабінету міністрів номер 969 від 13.08.25 року. А саме, додаткові кошти, субвенції на фінансування харчування, видатки споживання учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти. Сума 218 тисяч 900 гривень. Виносимо на голосування. Хто за, проти, утримались. Рішення прийнято. Приймаємо кошти. Наступне. Постанова Кабінету міністрів номер 970 від 13.08.25 року. Зміст. Додаткові кошти, субвенції на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами. Сума складає 134 тисячі гривень. Виносимо на голосування. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Приймаємо кошти. Наступне. Клопотання від відділу освіти. А саме, перерозподіл коштів. Зменшити видатки по виконанню заходів щодо реалізації публічного інвестиційного проєкту на придбання обладнання, створення та модернізацію їдалень, харчоблоків закладів освіти по коду 3132. Це знімаємо суму 3 мільйони 676 тисяч 320 гривень і збільшуємо, збільшити видатки по виконанню заходів щодо реалізації публічного інвестиційного проєкту на придбання обладнання. Все те саме, але інший код. З кода на код йде перекидка і код 3110, а саме придбання обладнання і предметів довгострокового користування на таку ж саму суму 3 мільйони 676 тисяч 320 гривень. Виносимо на голосування ці цифри. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. І наступне, це також клопотання по відділу освіти, це З коду на код перекидки зменшити видатки по співфінансуванню заходів, що реалізуються за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на реалізацію публічного інвестиційного проєкту на придбання обладнання, код 3132, загальна сума 408 тисяч 480 гривень. І ця сума збільшується в видатках по співфінансуванню заходів, що реалізуються за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на реалізацію публічного інвестиційного проєкту на придбання обладнання, створення та модернізацію їдалень закладів освіти. Код 3110, а саме придбання обладнання предметів довгострокового користування. Тобто з коду на код аналогічно. Виносимо на голосування. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. І ще нам надійшло клопотання від КП «Кролевецька лікарня» щодо додаткових коштів на суму 180 тисяч гривень, а саме на відшкодування вартості знеболювальних препаратів при амбулаторному лікуванні згідно постанови Кабінету міністрів України від 17.08.98 року, номер 1303. Рекомендую підтримати дане клопотання, бо, ну, це життєво необхідні ліки для наших громадян тяжкохворих. Виносимо на голосування. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Так, що тут у нас? Шосте. Ага. Розгляд проекту рішень про внесення змін до рішення 60-ї сесії Кролевецької міської ради 8 скликання від 19.12.24 про бюджет Кролевецької міської територіальної громади на 25 рік. Виносимо проект на голосування. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Наступне. Розгляд проекту рішень про внесення змін до програми надання якісної вторинної медичної допомоги населенню Кролевецької міської громади на 25-27 рік. Виносимо на голосування. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Далі розгляд проекту рішень про внесення змін до програми розвитку освіти Кролевецької міської громади на 25 рік. Виносимо на голосування. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. І розгляд проекту рішення про внесення змін до програми реалізації стратегії реформи шкільного харчування у Кролевецькій міській територіальній громаді на 24-27 роки. Це те, що ми приймали кошти. Виносимо на голосування. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Всі питання порядку денного розглянуті. Можна вважати комісію завершеною. У кого будь-які питання? Якщо питань нема, то всім дякую за участь.